Ісус, Господь, молюся, Господи, Тобі за нашу країну. Господи, Ти є світло, і я молюся, Господи, щоб світло воно все більше і більше, Господи, було над нашою країною. Молюся, Господи, проявляйся, Господи. Молюся Тобі, Господи, закрий небо над нашою країною. Молюся, Господи, Тобі, бережи кожного із нас. Алілуя Тебе, Господь. Молюсь, Господь, Тебе, во славу Твою. Молюся, Господи, щоб плани ворога, вони не були успішні на цій землі. Молюся, Господи, Тобі, хай сила Твоя, вона прийде сьогодні на нашу країну і буде робити чудеса, Господи, в ім'я Твоє. Амінь.